Лізуть до корита. Люди, скажіть мені, де ще в Україні в парламент ідуть не юристи, не громадські діячі, не економісти? Де ще таке можливо? Тільки в нас в Україні ми всі, ми з вами винні. І оті хлопці в формі міліція теж винні, що допустили цю банду. І банда звіріє до того, що вже у нас крадуть останнє, що у нас залишилось. Це наші голоси. Ми голосуємо, і до чого, до якого цинізму дойти, що красти уже голоси. Та ніхто не мав права оригінали бюлетнів забирати, ніхто не міг цього зробити, це злочинно. Це такий злочин, який навіть важко уявити. Одна справа, коли рейдерством забирають заводи, коли вони три роки позахвачували все, що могли. Це одна справа. Інша справа, коли у нас з вами вже забирають все. Ну ясно, що вони землі вже святе, вони ще й землі крадуть. Ясно, вони хочуть в обход всьому, вони відволікають увагу судами над Тимошенко, вони відволікають увагу чим тільки можна, мовним законом, всім чим угодно. Та я живу в Херсоні, я говорю українською мовою, не пече людей це, люди мене розуміють. Людей пече, що нема. Ну ясно, що вони землі вже святе, вони ще й землі крадуть. Ясно, вони хочуть в обход всьому, вони відволікають увагу судами над Тимошенко, вони відволікають увагу чим тільки можна, мовним законом, всім чим угодно. Та я живу в Херсоні, я говорю українською мовою, не пече людей це, люди мене розуміють. Людей пече, що нема зарплат, людей пече, що немає чим комунальні платежі платити. А вони накинули двадцять гривень людям пенсії, зарплати, а ціни підняли в три, в п'ять разів. Скажіть, це нормально? Де ще, де ще таке нормально? І оті нещасні бабці, хай мене Бог простить, ну як можна брати тих п'ять кілограм цукру, п'ять кілограм гривень і голосувати за партію регіонів, бо бабуся мені каже, они сказали, что в кабинке за мной будут подсматривать камеры, я ж боюсь, эти братки придут ко мне потом домой, и еще я ж хочу еще пожить. Я кажу, бабусю, а ради чого, хай мене Бог простить, вам тоді жити? Ви внуків своїх під бандитів кинули, ваші внуки ніколи не виберуться з-під тих бандитів, тому що бандити підвищують зарплати міліції, прокуратурам. Для чого, думаєте? Для того, щоб вони розганяли мирні зібрання, для того, щоб вони воювали проти власного народу. Але ж вони не розуміють, що міліція на службі у народу. З наших податків міліція утримується, з наших податків утримуються вони всі, вони наші слуги, а ми їх Роботодавці, тому що ми їм надаємо роботу, ми їх наймаємо на службу. Скажіть, будь ласка, коли ви вдома берете когось, щоб вам там поприбирали, ну, мало хто, хто тут стоїть, таке собі може дозволити, але все-таки людина має виконувати функцію. Так от вони повинні закони приймати в парламенті для народу України, а не проти народу України. Те, що ми спостерігаємо останніх три роки. Всі закони майже проти народу України. Це геноцид власного народу. Їм заважають всі – чорнобильці, афганці, всі їм заважають. Вони інваліди так, вони хочуть, щоб ми повимирали, тому що єдине, що їх ще цікавить, це земля. Землю треба їм попродавати, вже є кому, китайцям, тому що у них трильйони, вони можуть дозволити викупити українські землі. Ми їм заважаємо, але їм не заважає ні міліція, ні ес бе у, ні прокуратура. Вони за, з допомогою цих хлопців у формі всі свої злочинні плани хочуть привести до дії. Так от тільки одне єдине нас може всіх вирятувати, це те, що ми будемо один за всіх і всі за одного. І неважливо, де проблема і де біда. Треба лишати все і треба їхати. І треба згуртовуватися і доводити, що не може так бути, не може бути такий безпреділ, який зараз твориться. І не можуть вони і не мають права забирати ваші голоса, ваші бюлетні. Це незаконно. Я не розумію, чому. Ми дивились відео, правда, було погано видно, я повторю те, що ми в Ютубі дивились. Погано, бо дуже темно, якісного нема відео. Але я хотіла би, щоб ми тих людей, які в формі, які піднімають руку на власний народ, які газом травлять, які б'ють, фотографувати і показувати всій Україні, підписувати, знаходити прізвища, вичисляти їхні прізвища, роздруковувати, приклеювати на будинках, де вони живуть, приклеювати все і показувати. Це злочинець, який допомагає банді. Це той, який воює проти власного народу. Ви розумієте, таракани завжди боялися світла. Коли ми разом з вами об'єднаємося, у нас є для цього інструменти. Фото, відео. Ми включаємо, ми записуємо, ми показуємо всій Україні і всьому світу, що, слава Богу, є небайдужі люди, є порядні люди, є ті, які донесуть кожному міліціонеру, кожному СБУшнику і кожному прокурору. Нагадають його обов'язки і скажуть, або ти, синок, працюєш на благо України, або ти підеш дуже швидесенько, якщо ще встигнеш виїхати, тому що рано чи пізно будеш відповідати. Всі сядуть, я в це вірю.